Не здужає підняти разом чи окремо. Правопис частки «не» з різними частинами мови. Не може підняти. Окремо. Не посіяна батьком трава. Окремо, тому що дієприкметник і пояснювальне слово. Не посіяна ким? Батьком. Неабиякий талант. Разом. Неабиякий, неабихто пишемо разом. Не поспішаючи. Не з дієприслівником. Учи, ючи, ачи, ячи, шивши. Це така форма дієслова. Не сказавши, не зробивши, не поспішаючи. Пишемо так, як з дієсловом. Оскільки з дієсловом переважно окремо, тому тут теж окремо. Зовсім невисока тополя. Зовсім, аж ніяк, нітрохи з прикметником. Окремо. Аж ніяк нестаранний працівник. Аж ніяк. Окремо. Недалеко, а близько. Протиставлення. Окремо. Човен не прив'язаний. Дієприкметник стоїть після іменника. Окремо. Досі незбудований дім. Незбудований доки. Досі. Дієприкметник і пояснювальне слово. Окремо. Норми не виконано. Дієслівна форма на но-то. Окремо. Не розв'язавши задачі. Дієприслівник. Окремо. Не знайшовши правильної відповіді. Дієприслівник. Окремо. Праці не закінчено. Но-то. Окремо. Не спростовані нею чутки. Дієприкметник і пояснювальне слово нею. Окремо. Не спростовані ким? Нею. Ніким не співані пісні. Не співані ким? Ніким. Окремо. Незахищений сад. Дієприкметник перед іменником. Разом. Лан не засіяний. Дієприкметник після іменника. Окремо. Не підбито підсумків. Но-то. Дієслівна форма на но-то. Окремо.